Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – паралельні прямі. Розглянемо на площині пряму А і точку М, яка не належить цій прямій. Зрозуміло, що через точку М можна провести безліч прямих, безліч, і лише одна буде така, що не перетинає пряму А. На цьому рисунку 130 ця пряма позначена буквою Б. У таких випадках говорять, що прямі А і Б паралельні. Дві прямі на площині, які не перетинаються, називають паралельними. Запам'ятали. Якщо прямі А і Б паралельні, то для цього існує значок запису, короткий запис А паралельно Б або А і Б паралельні. Уявлення про паралельні прямі дають лінії шляхової розмітки на дорозі, рейки на прямолінійній ділянці залізниці, слід, який залишає лижник, рухаючись прямолінійно. Звернемо увагу, що й раніше вам були відомі геометричні фігури, елементи яких лежать на паралельних прямих. Наприклад, протилежні сторони прямокутника лежать на паралельних прямих АД паралельно БЦ, АБ паралельно ДЦ. На паралельних прямих лежать, наприклад, ребра прямокутного паралелепіпеда А1, Б1 і АБ, С1, Д1, ДЦ, АА1 і СС1 лежать на паралельних прямих. Аналогічно ББ1 і ДД1 будуть паралельними до цих двох. Зазначимо, що прямі А1, Б1, подивились на неї, А1, Б1 і АД, вони також не перетинаються, але вони не лежать в одній площині. Тому паралельними їх не вважають, їх називають мимобіжні. І так, у просторі не всі прямі, що не перетинаються, будуть паралельними. Паралельними будуть тільки ті прямі, які не перетинаються і лежать в одній площині.
Відрізки промені, які лежать на паралельних прямих, називають паралельними. Так, протилежні сторони прямокутника паралельні. У прямокутному паралелепіпеда паралельними є, наприклад, ребра АБ і СД, ББ1, ДД1. Про це ми вже проговорили. На рисунку 132 кожна з прямих БЦ і АД перпендикулярна до прямої АБ. При цьому БЦ паралельно АД. Це не випадково, оскільки справедлива така властивість. Якщо дві прямі, які лежать в одній площині, перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Ця властивість дає змогу за допомогою лінійки і косинця будувати паралельні прямі. На рисунку 134 показано, як через дану точку М провести пряму паралельно даній прямій. Ми прикладаємо косинець так, щоб одна зі сторін, яка утворює прямий кут, співпадала з прямою А, а до другої сторони косинця прикладаємо лінійку. Далі косинець рухаємо вздовж лінійки доти, доки оця сторона не перетинає точку М, і проводимо пряму. Ось іще одна ілюстрація того, як ми це будемо робити. Сьогодні ви ще подивитесь це більш детально. Завдання. Перерисуйте у зошит рисунок 135. Проведіть через кожну з точок А і Б пряму паралельно до прямої М. Для побудови паралельних прямих нам знадобляться косинець і лінійка. Косинець ми будемо розташовувати так, щоб одна зі сторін, яка утворює прямий кут, співпадала з прямою М, а лінійку поставимо вздовж іншої сторони, що утворює прямий кут. Далі косинець рухаємо вздовж лінійки до перетину з точкою А. Проводимо пряму. Рухаємо косинець до перетину з точкою Б вздовж лінійки. Проводимо пряму через точку Б. І так ми з вами побудували дві прямі, паралельні прямій М, які проходять через точку А і Б. Аналогічно на малюнку Б розташовуємо косинець так, щоб його одна сторона яка утворює прямий кут, співпадала з прямою М. Лінійку розташовуємо вздовж другої сторони косинця, другої сторони, яка утворює прямий кут. Так? Далі рухаємо косинець вздовж лінійки до перетину з точкою А. Проводимо пряму. Рухаємо косинець вздовж лінійки до перетину з точкою Б. Проводимо пряму лінію. І на малюнку В аналогічно косинець будемо розташовувати так, щоб одна зі сторін, що утворює прямий кут, співпадала з прямою М. Лінійку розташуємо вздовж іншої сторони. Косинець вздовж лінійки рухаємо до перетину з точкою А, проводимо пряму лінію. Тепер косинець рухаємо вздовж лінійки до перетину з точкою Б. Проводимо пряму. Ось так завдання виконано. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 58 градусів, 116 градусів, 90 градусів. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі, паралельні сторонам кута. Візьмемо транспортир для побудови кута. 58 градусів, 116 градусів. Для побудови кута 90 градусів нам достатньо буде косинця. І так, три кути побудовані. Позначимо точку П всередині кута.
Розташовуємо косинець однією стороною, що утворює прямий кут, вздовж прямої, лінійку вздовж іншої сторони, що утворює прямий кут, і далі рухаємо косинець до перетину з точкою П. Будуємо пряму паралельно до сторони МК. Розташуємо косинець вздовж прямої ЕК, сторони кута ЕК, лінійку вздовж іншої сторони, другої, що утворює прямий кут. І тепер косинець рухаємо. Рухаємо косинець вздовж лінійки до перетину з точкою П. Проводимо пряму. Так. Прямі паралельні сторонам кута побудовані. Все аналогічно з другим кутом. Розташували косинець і лінійку, так як я вже розказувала. Рухаємо косинець вздовж лінійки і проводимо через точку П пряму лінію. Суміщаємо тепер одну сторону, що утворює прямий кут, стороною МК кута. Лінійку суміщаємо з іншою стороною прямого кута косинця і рухаємо косинець до перетину з точкою П. Проводимо пряму.
Побудували. На третьому малюнку все значно легше. Ми розташуємо косинець так, щоб одна сторона, що утворює прямий кут, проходила через, суміщалася з стороною КЕ кута, а другий катет косинця проходив через точку П. І проведемо прямо. Аналогічно. Залишилося зробити відповідні записи. Давайте додамо ще деякі букви. Нехай це буде L, N, тут L, L, N. І запишемо на першому малюнку P, N паралельно стороні К, М кута, П, L паралельно стороні К, Е. На другому малюнку П, L паралельно К, Е, П, Н паралельно К, М. П, L паралельно К, Е, П, Н паралельно К, М. Тренуйтеся, дорогенькі мої, тренуйтеся. Поняття паралельних і перпендикулярних прямих дуже важливе для вивчення розділу математики, який називається геометрія. Напрацьовуйте зараз впевнені навички і далі успіх вам гарантований. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі!